Так, ящик на машину. На машину. Да, вот этого сложить. Вот этого.
Заступник начальника управління по роботі з особовим складом полковник Волошин. На цій експозиції представлені всі боєприпаси, зброя, вилучена у терористів в ході операції АТО в місті Слов'янськ та Краматорськ. Безпосередньо можете побачити засоби зв'язку, які були вилучені в автошколі міста Слов'янська. На зразках цієї зброї, на бірках, чітко видно, що вони були виготовлені в Росії в 2014 році. Весь арсенал, так звана в кавичках гуманітарна допомога жителям Донбасу, якраз застосовувалася проти військовослужбовців Національної гвардії та Збройних сил України, а також і мирних жителів Донбасу. За всю операцію від Національної гвардії України загинуло 12 військовослужбовців та було поранено 138. Зараз із 29 військовослужбовців знаходяться на лікуванні в шпиталях України, Національної гвардії та Збройних сил України. Мета цього заходу – показати, що всі ці засоби використовувалися не в мирних цілях, а для дестабілізації ситуації на Донбасі і були завезені і виготовлені з території Росії. Що ми бачимо на даних упаковках і бірках, які знаходилися в упаковочних ящиках. Так поставимо.
Вот это мы имеем?
Хай це там треба сказати, вони хлопці витягнуть, вони там є світі.
Круглое носит, квадратное катает. Все, закрываем борта. Да нет, ничего нет.
Нормально.
Нет, я планировал.
Я не участвую.
Я понял. Чека выдергивается, и боек переходит на боевой условия. При нажимании советское старье, 62 год, М обозначает это деревянно. Да на складах миллионы.
Хорошо, пока что.
Mira, ahora van a empujar el coche, como siempre aquí en la mili.
Начальник відділу озброєння Головного управління Національної гвардії України підполковник Гриценко Сергій Олександрович.
Скажіть, будь ласка, на цьому заході і на цій експозиції що представлено?
На цій експозиції представлені різного роду боєприпаси до стрілецького озброєння, до переносні зенітно-ракетні комплекси, а також протитанкові керовані ракети 9М111 та 9М113. Дане озброєння та боєприпаси були вилучені у ополченців в місті Ізюм і доставлені до міста Києва для громадськості.
Протягом якого часу це збиралося?
Це збиралось протягом дії всієї операції АТО в місті Ізюм. Ці деталі зв'язку були вилучені в період останньої операції, коли було звільнено місто Слов'янськ від ополченців і були доставлені до міста Києва, як я вже заказав. Це виготовлено в часи Радянського Союзу, де воно зберігалося, невідомо, але деякі пакувальні аркуші, які були знайдені в ящиках, свідчать про те, що окремі зразки озброєння були на балансі військових частин Кримського півострова Збройних сил України, а також одних з військових частин Російської Федерації.